Завершила свою роботу триденна всеукраїнська науково-практична конференція, присвячена 100-річчю з дня народження письменника Івана Чендея. Захід провели на базі Закарпатського інституту післядипломної педагогічної освіти за участі провідних науковців-дослідників літературного процесу України, як вітчизняних, так і закордонних. Конференція проводилася очно та онлайн. Заключним акордом конференції стало відкриття експозиційного простору та читання лекції «Мовне питання на Закарпатті в ХХ столітті».
Це такий проект, який налаштований, чи метою якого є пропаганда, утвердження, допомога у розвитку української мови на державному рівні. Він є у нас в інституті розпочався. Це цикл лекцій, це курси, це певні зустрічі, презентації і так далі. І він розпочався у трьох школах по області. Одна школа – це є 20-та школа, в яку ми зараз підемо, і там буде мова йти про Івана Грайду і мовне питання на Закарпатті в той час. Друга школа – це в Білках. Там вони взяли особистості і говорять про Юрія Станинця, про їхнього Петра Світлика і про інших достойників Боржавської долини. І третя школа в Берегові. Вони взяли угорськомовні стосунки. Безпосередньо мовне питання, можливо, ми скажете, що не стосується Чендея, але це далеко не так. Чендей – це прекрасний мовник, прекрасний стиліст. Він дбав про мову, у нього вишукана, красива мова, не тільки написана, він говорив такою мовою. Тому ми вважали за потрібне об'єднати ці два моменти.
Творчість Івана Чендея повинна стати частиною освітнього процесу в Україні, наголосив під час підбиття підсумків конференції директор Інституту літератури імені Шевченка Національної академії наук професор Микола Жулинський.
Творчість, а особливо вона цінна тим, як Іван Чендей працював над словом, як творив це образне слово, що вона стає уже інтересом для учнів, для тих, хто викладає українську мову, українську літературу. І я думаю, що і для поширення творчості Івана Чендея, і не тільки, безперечно, Івана Чендея, закарпатської літератури на весь український культурно-освітній простір. Це, мені здається, дуже важливо, і тому ця конференція, висновки, які прийняті, резолюція, вона повинна стати, так би сказати, предметом навіть якогось певного обговорення або сприйняття в Академії педагогічних наук України і стати відомою, як кажуть, по всій Україні.
Опісля підбиття підсумків учасники конференції мали змогу оглянути виставку раритетних видань в межах експозиційного простору «Мовне питання на Закарпатті в ХХ столітті».